Доброго вечора, ми з України. Ви на каналі Таро Україна. Сьогодні дивимося, чи підемо ми в наступ у лютому місяці. Дуже хочу. Чому дивимось, бо дуже треба, так? Зараз будемо такий експеримент зробимо. Чи підемо в наступ? Потім подивимось де, але я думаю, мені так підсвітить, тому що ясне бачення, екстрасенсорика дасть своє. Чи піде Україна в наступ у лютому? Ну, давайте на місяць і початок березня. Чи піде Україна в наступ? Лютому, початку березня. Дівчата, кому треба на особисті розклади, будь ласка, на телеграм. Чи піде Україна в наступ? Чи піде Україна в наступ? Угу. Я навіть знаю, хто це. Вам не видно карти. Отак. Так. Чи піде Україна в наступ? Кінець лютого, початок травня. Чи піде Україна в наступ? Так. Чи піде Україна в наступ? Значить, дивіться, що підсвічує. Що такі плани є зараз. І можливо було б, але нам час захищатись. Я навіть зараз поясню. Дивіться, коли йдеш наступ, то треба більше сили, так? Набагато більше, ніж у ворога. Тому ми надамо такий пріоритет ворогу піти в наступ. Він втратить Багато сил. А ми дивилися, що він почне рухатись за всіма напрямками. Це не буде мати результату, але для нас це буде результат того, що <clears throat> ми трошки їм там підріжемо кількість і якість. Чекають на масований обстріл, на руйнування інфраструктури наші. Знають, що це буде. У ворога це не дуже вийде. І тоді, коли ворог почне просуватися, зазнає втрат, буде обстріл, в нього це не виходить так, як він хоче, йому треба час на відновлення, і ми тоді починаємо прориватися на декількох напрямках. Ми вже не чекаємо нічого. Ми вже не чекаємо, ну, як, ми чекаємо на допомогу, але ми не настільки від неї залежимо. Ми йдемо однозначно в наступ за декількома напрямками. Це може бути не так масовано, як було на Херсонщині та на Харківщині. Тут кажуть, що так, у нас будуть втрати і у ворога великі втрати. Ми не займемо зараз ті позиції, які захочемо, але ми просунемось значно. Луганщина однозначно, Запорізький напрямок ми там трошки зашкодимо ворогу. На Донеччині ми погіршимо його стан, і він просто не буде йти вперед. Ми будемо знати, що деякий час вони просто не зможуть йти вперед. Так. Ми почекаємо, поки ворог зробить помилку велику, і потім швиденько зробимо свій такий удар по ворогу. Ну, поки що йде так.